Днями ще одна група юних жителів нашої громади вирушила на літній відпочинок, який організовано коштом місцевого бюджету. Серед пасажирів – діти пільгових категорій, зокрема і діти загиблих героїв.
Оздоровлення розраховано на чотирнадцять днів в гарному оздоровчому таборі. Другий заїзд на оздоровлення дітей віком від семи до вісімнадцяти років. Це ті діти, які потребують соціальної підтримки. В першу чергу це діти загиблих героїв, учасники бойових дій, сиріт.
Це вже друга група, яка відпочиватиме цього літа. Перша повернулася з яскравими враженнями та новими друзями.
Діти задоволені, харчування чудове, дуже багато розваг на території, чудове оздоровлення. І навіть такі були відгуки, що оттуда не хотіли від'їжджати. Загалом у нас на літо планується триста дітей оздоровлених.
Таке рішення муніципалітету дозволяє підтримати родини та подарувати дітям, що потребують особливої уваги, радісне літо з новими враженнями. Тож бажаємо дітям сонячних днів, захопливих пригод і щирих друзів. А наше спільне завдання – робити все можливе, щоб навіть у складні часи юні українці мали місце для радості і відновлення.